Працівники Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» усувають наслідки чергової аварії. За словами директора підприємства Бориса Дуденка, через вимушене використання води з Південно-Бузького лиману, а пізніше з Інгульця, кількість таких аварій збільшилась у 5 разів.
Тому замінюємо труби, в деяких випадках замінюємо ділянки, в деяких випадках просто локалізуємо аварії для того, щоб потім повернутися і також замінити ділянки. Ну, з 2022 року ми замінили вже більше 40 кілометрів мереж.
Заступник міського голови Сергій Коренєв розповів кореспондентам Суспільного, що Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України планує будівництво водогону з Нової Одеси з річки Південний Буг, аби вирішити проблему з питною водою в Миколаєві.
Але водогін досить довгий, майже такої самої довжини, як і був Дніпро-Миколаїв, близько 70 кілометрів. Розбитий водогін на три ділянки.
Після деокупації Херсона намагалися ремонтувати водогін Дніпро-Миколаїв, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. Але внаслідок руйнації Каховської гідроелектростанції та станції водозабору постала потреба в пошуках нового джерела водопостачання.
Воно і розтягнулося, і тому що було дослідження, вибір точки, яка підійде, і тому що був пошук фінансування, тому що побудова нового водогону – це дуже недешева справа.
За даними Прозоро, будівництвом водозабору та магістрального водогону займатимуться товариства з обмеженою відповідальністю група компаній «Автострада», «Укртрансміст» і «Росдорстрой». Загальна вартість 7,5 мільярдів гривень, повідомив голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин. На ці роботи закладені гроші в державному бюджеті.
Вже зроблені роботи по геодезії, геології по всім ділянкам. І сьогодні йде проєктування трьох ділянок даного водогону.
Сергій Сухомлин каже, планували використовувати стару станцію водозабору в Новій Одесі.
Але навколо неї вже за багато років побудовано багато приватного сектору, і по нашим нормам неможливо здати таку станцію в експлуатацію у зв'язку з тим, що має бути сформована санітарна зона. Тому ми трошки змістили її, зробили нову точку забору, це збільшило приблизно на 800 метрів ще водогін. Але ця точка забору, вона знаходиться трошки вище аварійних очисних. І ми уникаємо ризику, якщо будуть аварійні скиди по очисним, Миколаїв не буде зупиняти водогін.
За словами Сухомлина, за попередніми підрахунками на нові очисні споруди для Миколаєва потрібно приблизно 132 мільйони євро. Тому розглядають тимчасовий варіант зі встановлення спеціального обладнання на старі очисні споруди. Його ціна орієнтовно 1,5 мільйона євро.
Це обладнання можуть фактично бути придбано за грантові кошти. І Данія, скоріш за все, готова буде профінансувати це обладнання для того, щоб коли агентство побудує водогін, могли б паралельно зробити часткову реконструкцію, тимчасову, скажімо, реконструкцію очисних, для того, щоб Миколаїв мав час проводити вже капітальне будівництво нових очисних за допомогою кредиту від Європейського інвестиційного банку, а в той час Миколаїв отримав би чисту воду за рахунок часткової модернізації діючих очисних.
Точної дати завершення будівництва водогону та водозабору поки немає, говорить Сухомлин. Орієнтовно це має бути у серпні 2025-го. Після цього до кінця року в кранах миколаївців має з'явитися питна вода. Нагадаємо, 12 квітня 2022 року внаслідок російських обстрілів був пошкоджений магістральний водогін Дніпро-Миколаїв, внаслідок чого майже на місяць було припинено централізоване водопостачання. Нині майже 3 роки місто без централізованої подачі питної води. На даний момент воду подають з річки Інгулець. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.